З сонячного безвітряного дня неопалима купина виділяє дуже багато ефіру, тож якщо запалити біля рослини вогонь, ефір спалахує і здається, що кущ палає. Мексиканське дерево хура вибухове досить небезпечне. Його плоди можуть в будь-який момент вибухнути і запустити своє гостре насіння, яке приземляється на відстані ста метрів від дерева, а то й далі. Було зафіксовано навіть кілька нещасних випадків, коли людина перебувала поблизу від цього небезпечного деревця. Мімоза сором'язлива зустрічається в Центральній і Південній Америці. Якщо доторкнутись до неї, вона прикинеться зів'ялою. Але вже через кілька секунд рослина набуває первісний вигляд. У країнах Центральної та Південної Америки ростуть дерева, сік яких за смаком нагадує вершки з цукром, а за складом близький до коров'ячого молока. В Азії є рослина, яка називається квітка сміху. Її сім'я здатне викликати у людини безпричинний напад сміху впродовж тридцяти хвилин, після чого вона засинає, а після пробудження не пам'ятає, що з нею відбувалося. Плоди дерева кепел, яке росте у тропічних лісах Індонезії, такі духмяні, що тіло людини, яка покуштувала їх, пахне фіалками. Чемпіоном серед рослин за вмістом цукру є чагарник кетемф, що росте у тропічних лісах Африки. У ньому міститься речовина під назвою тауматин, яка солодше від цукру в сто тисяч разів. В океані зростає хлібне дерево. В його плодах накопичується багато крахмалю, який в міру дозрівання плодів перетворюється в тісто. Спечені в печі стиглі плоди нагадують солодкуватий пшеничний хліб. Чудово те, що на одному дереві дозріває близько семисот буханок. Синсипалум дульцифікум. Якщо одну ягідку цієї рослини розчавити в роті, то відразу ж з'являється дивний ефект. Лимон і інші кислі продукти будуть солодкими на смак. Триває цей ефект близько трьох годин. В Індії зустрічається незвичайна рослина – калірканда, яку в народі прозвали «обмани шлунок». З'ївши кілька листочків, відчуваєш ситість протягом тижня. Найвища у світі трава бамбук за кожний день виростає на півметра або й більше.
Рослина комахоїд росичка виділяє слиз, який діє на комах як наркоз. Він паралізує комаху, яку пізніше листок поїдає. На пеньку дерева секвої гігантської можна влаштувати танцювальну площадку, де розміститься оркестр, буде кружляти п'ятнадцять пар і сидіти двадцять глядачів.